Сили антитерористичної операції укріплюють свої оборонні позиції та ізолюють територію, тимчасово окуповану бойовиками. На ключових шляхах забезпечують контрольно-пропускний режим. В свою чергу, за даними РНБО, бойовики постійно роблять провокації, аби порушити перемир'я.
Незважаючи на домовленість про припинення вогню, обстановка в зоні АТО залишається напруженою. Протягом минулої доби незаконні збройні формування скоїли близько 20 обстрілів блокпостів та позицій підрозділів Збройних сил України в Донецькій області.
Загалом, з початку оголошення режиму припинення вогню бойовики 129 разів обстріляли українських військових. В умовах перемир'я українська сторона не припиняє перемовин з бойовиками стосовно звільнення полонених.
Терористи не завжди йдуть на ті умови, які спочатку висувають, але ми не зупиняємо наших зусиль і робиться все для того, щоб наших хлопців повернути. Тому ці перемовини не припиняються, зустрічі продовжуються, умови оговорюються, списки складаються.
Попри складнощі, за останню добу звільнили ще 26 заручників, яких утримували в Горлівці та Донецьку. Напружений режим припинення вогню на сході триває. За останню добу не загинув жоден український воїн.